У Топільче закінчують ремонтувати пішохідну доріжку, яка веде від центрального фонтану до екстрим-парку. Ремонт там почергово триває вже четвертий рік. За цей час відремонтували декілька алей, облаштували дитячий та спортивний майданчик, створили екстрим-парк.
В цьому році доробляється повністю пішохідна доріжка вже до каскаду з фонтанами, облаштовано нове вуличне освітлення, місця для відпочинку, лавочки. Зокрема, протяжність доріжки, яка зроблена в цьому році, це понад п'ятсот п'ятдесят метрів. І фактично центральні алеї в парку Топільче будуть завершені повністю. Крім того, капітально відремонтовані три мостики, які були в аварійному стані, зараз вони в повноцінному робочому стані. Залишаться лише роботи, поки де доробити це сполучення мілких доріжок, які б з'єднати парк Топільче з місцями відпочинку і центральною доріжкою.
Як зазначив Сергій Надал, разом із пішохідною облаштують і велодоріжку, що дасть можливість комфортно себе почувати у парку як пішоходам, так і велосипедистам.
Влаштували дуже гарно. Наш мер старається для наших тернополян, так що надальше молоде покоління буде пам'ятати мера всьому найкращому. Я так вважаю.
Молода мама Інна гуляє з донечкою у парку щодня. Жінка розповідає, раніше по алеях з ямами прогулюватися з візочком було вкрай незручно.
Дуже добре, що зробили доріжку. Дякуємо, дуже класно нам гуляти, так?
Завершити ремонтні роботи планують до Дня міста. Кошторис понад три з половиною мільйони гривень.